Пані та панове, всім привіт! Колись давно я робив відео топ брендів із секонд-хенда, на яких можна наваритись, і воно знайшло, і воно знайшло своє продовження у цьому відео. Тим паче, попереднє відео було записано російською мовою, тому це ще один шанс оновити інформацію з того відео і додати нових брендів, на яких я хотів би сьогодні зупинитись. Звичайно, що це не весь список брендів, які ви можете знайти, на яких можна заробити і тому подібне. Просто щоб не розтягувати відео, я сьогодні зупинюсь на десятьох брендів. Це так, чисто для роздуму вам, для старту, так скажемо. Все ж таки, все ж таки це відео буде корисним більше для початківців. Якщо у вас є що додати, обов'язково ставте ваші топ п'ять брендів у коментарях. Прочитаємо, запам'ятаємо, вивчимо, розглянемо. Головне — це інформація в нашому бізнесі, як то кажуть. Тому приємного перегляду. Ну що ж, сьогодні ми розглянемо секрети, на яких брендах можна дійсно заробити. І не просто заробити, а ще й виглядати круто. Від Ральф Лорена до Maison Margiela. Я розповім сьогодні про найкращі бренди, які можна знайти у секонд-хендах. Тож приготуйтеся до справжнього полювання. Почнемо з класики. Ральф Лорен – це бренд, який асоціюється з елегантністю та вишуканістю. І так, його речі часто можна знайти у секондах, якщо вмієте шукати. Популярні речі від цієї контори – це поло, відомі своїм логотипом з вершником. Ці поло завжди у тренді, кашемірові светри, вони не лише теплі, але ще й виглядають розкішно. Ну і в цілому можу сказати, що багато речей від цього бренда користуються популярністю на вторинному ринку, а деякі умудряються навіть продавати їх за кордон. Головне знайти тільки в гарному стані, тому що в покашлачені, вигорівші, вони насправді нікому не потрібні. Другий бренд Stone Island, наступний у списку. Цей бренд для справжніх поціновувачів якісного і функціонального одягу. Це той випадок, коли ти знаєш, що твоя куртка захистить тебе навіть у найсуворіших умовах. І водночас ти виглядаєш на мільйон. Популярні речі, куртки, відомі своєю технологічністю, вони не лише стильні, але ще й дуже практичні. Світшоти з логотипом патчем, з їхнім логотипом на рукаві. Ці світшоти стали символом вуличного стилю. Ну і написав ще кепки, так, чисто для альтернативи, для тих, хто хоче додати образу трохи більше свегі. Наступний бренд – це Carhartt. Бренд, який починав як одяг для робітників, але тепер його носять всі від хіпстерів до хардкор-фанатів. Якщо знайдете Carhartt у секонді, вважайте, що вам пощастило. Робочі куртки, вони міцні, зносостійкі і завжди виглядають круто. Брюки карго зручні та функціональні, підходять як для роботи, так і для прогулянок. І шапки, простий дизайн, але виглядають дуже стильно. Наступний бренд – це Norrona. Ця фірма, яка створює одяг для активного відпочинку. Вона зосереджується на якості та технологіях, тому їхній одяг витримує навіть найсуворіші умови.
Популярні речі – куртки для альпінізму, вони легкі, але при цьому дуже теплі і водонепроникні. Трекінгові штани, створені для довгих походів, міцні і зручні. Рукавички забезпечують комфорт навіть у найхолоднішу погоду. Взагалі-то я додав тільки два бренда аутдорних компаній, але в цілому є великий пул фірм і контор, які займаються одягом чисто для аутдору, і серед них є там доволі багато прям преміум сегменту. Це і золота трійка, як я її називаю, Berghaus, Jack Wolfskin, T N F, які частенько попадаються на секонд-хендах, і в принципі на них можна щось заробити. Так уже і доходячи до суперпреміальних, які я вам скажу далі. Наприклад, Haglöfs. Ще один скандинавський бренд, який відомий своїм високоякісним одягом для активного відпочинку. Їхній одяг – це інвестиція у комфорт і захист. Популярні речі – гірські куртки, вони водонепроникні, вітрозахисні і просто неймовірно комфортні. Термобілизна забезпечує тепло навіть у найхолодніші дні, та рюкзаки, створені для довгих походів, міцні і доволі стильно виглядають, я вам скажу. Наступний бренд – це Maison Margiela. Цей бренд, який відомий своїми нестандартними підходами до моди. Якщо ви знайдете щось від Margiela у секонді, то це справжній скарб. Популярні речі – це, як ви знаєте, B V Sport кросівки і з їхнім характерним дизайном. Ці кросівки стали культовими на даний момент. Деконструйовані жакети, нестандартний крій і високоякісні матеріали роблять їх унікальними. І аксесуари, сумки та ремені від Margiela завжди відрізняються своїм оригінальним дизайном. Якщо у вас є щось від Margiela, можна сміливо казати, що ви носите справжнє мистецтво. Наступний Helmut Lang – цей бренд, який перетворив мінімалізм на стиль життя. Їхній одяг завжди виглядає стримано, але в той час дуже елегантно. Популярні речі від цього бренда, такі як куртки, бомбери, прості, але стильні, вони стали класикою міського стилю. Джинси, відомі своєю якістю та чудовим кроєм, топи та футболки, мінімалістичний дизайн, який підходить до будь-якого образу. Ще один аутдорний бренд, і я не міг його не додати в цей список, це Arc'teryx. Цей бренд, який став синонімом надійності і високих технологій у світі аутдор одягу. Якщо знайдете щось від Arc'teryx у секонді, можете бути впевнені, що воно прослужить вам довго. Популярні речі і найба-, найбільш дорогі – це куртки Альфа на Гортексі. Вони створені для найсуворіших умов, водонепроникні і дуже міцні. Рюкзаки Бора міцні, легкі і надзвичайно зручні. Штани для альпінізму також ідеальний вибір для трекінгу і походів в гори. Ще один бренд – це Freitag. Цей бренд, який спеціалізується на сумках і рюкзаках, створених з перероблених матеріалів. Кожна їхня річ унікальна, тому попит на них завжди високий. Популярні речі, ну майже всі, наприклад, сумки-месенджери, створені з перероблених тентових матеріалів. Вони міцні і дуже стильні. Рюкзаки також доволі легкі, міцні і мають оригінальний дизайн. Ну і маленькі такі гаманці, компактні та екологічні, вони підходять для тих, хто цінує стиль і практичність. І останній на сьогодні бренд Це Ed Hardy. Він став відомим завдяки своїми яскравими і епатажними принтами. Якщо ви знайдете щось від Ed Hardy у секонді, це може стати справжньою знахідкою. Популярні речі — це футболки, яскраві принти з татуюваннями стали візитівкою бренду. Кепки Ed Hardy — це справжній statement piece для тих, хто любить виділятися, та джинси з вишивкою. Вони не лише комфортні, але й додають образу унікальності. Отже, пані та панове, ось ці бренди ви можете знайти в секонд-хендах і дійсно наваритися на них. Пам'ятайте, що справжній скарб не завжди на поверхні, іноді потрібно просто трохи покопатися. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Якщо відео набере достатню кількість лайків, зроблю другу частину. Всім па-па!